Фінал турніру "Я Патріот двадцять двадцять п'ять". І в цьому фіналі зустрічаються о дві команди: ФА Верес та Здолбунів. Склад ФА Вереса. шістдесят дев'ятий номер Понюхович Максим, дев'ятий номер Понюхович Денис, десятий номер Паращенко Захар, дев'яносто дев'ятий номер Занебіцький Давид, четвертий номер Рябо Іван, восьмий номер Білявський Матвій, другий номер Савицький Дмитро, третій номер Горонюк Костя, сімнадцятий номер Степанюк Любомир, дванадцятий номер Євіша Володимир, перший номер Гакаш Арсен, п'ятнадцятий номер Гордійчук Максим та сьомий номер Королець Ілля. Тренер Олексій Олексійович Олександр. Склад команди Здолбунів. Проказюк Марк, вісімдесят восьмий номер, Кононюк Олександр, четвертий номер, Пилипчук Володимир, перший номер, Волошин Даня, одинадцятий номер, Котино, Котишов Матвій, сьомий номер, Шнянович Олександр, вісімнадцятий номер, Нікітюк Гліб, сімдесят сьомий номер, Білоус Гордій, дев'ятий номер, Шевцов Тимофій, чотирнадцятий номер, Доманський Тимофій, восьмий номер, Вишук Владислав, тридцять четвертий номер, Цимбалюк Максим, сімдесятий номер, Степанюк Ілля, п'ятий номер, та Захарчук Роман, двадцять восьмий номер. І тренер Соборський Олександр. Вище воріт пробиває гравець ФК Здолбунова. Впевнено вперед виносить, щоб хтось зачепився. Проказюк Максим, Марк старається зачепити цей м'яч. Агресивно почала, почала команда Здолбунів матч. Поки на їхні, їхня перевага в цьому матчі. Але побачимо далі, що буде. Кутовий фіксує суддя на користь ФК Здолбунові. До м'яча підходить Волошин Даня і буде виконувати подачу в штрафний майданчик Вереса. Зможе тут результативна дія бути? Перебиває, на жаль. Ніхто не зміг зачепити за цей м'яч. Аут буде вводити ФА Верес. Викидає вперед гравець Вереса, з надією, що хто зачепився, але Здолбунів випереджає партнерів його. Впевнено грає Волошин Даня головою.
Проказюк Марк адресує на свого опонента на Волошина Даня, але він пробував прорізатися в штрафний майданчик, але не вийшло. Захисники Вереса обірвали його мету та ціль. Контратака від ФА Вереса, з м'ячем сьомий номер. Адресує на свого опонента, але захисник випередив е, гравця Вереса. Адресує на Волошина Даниїла. Аут буде вводити Кононюк Олександр. Виігрує це, цю дуель ФА Верес. Ну, поки Верес не може створити моменти та небезпечні моменти для Здолбунова. Поки гра за Здолбуновом протягом чотирьох хвилин. Не може знайти Верес слабинки Здолбунова. Що, долбойоб? Якщо ви, блядь, не... Ну, якщо ви, блядь, словниковий запас, блядь, не маєте, то, то смійтеся далі. Клоуни, блядь. Їбало оф, блядь. Сука, долбойоб. Поніхович Денис буде водити м'яч. Впевнено забирає голкіпер Здолбунова Пилипчук Володимир. Вибиває впевнено вперед, але Верес виграє цю, е, цей м'яч. З м'ячем гравець під номером дев'яносто дев'ять Зембіцький Давид.
Забирає голкіпер цей м'яч. Адресує вперед на своїх партнерів, але ніхто, на жаль, за цей м'яч не зачепився. Адресує на свого опонента під номером п'ять. Той протягує на... Адресує свого партнера. І що тут зможе зробити Верес? Нічого, не дає захисник Здолбунова зробити йому простріл у ворота. Блокує цей удар. Кутовий буде виконувати гравець під номером вісім Білявський Матвій. Зможуть забити чи ні? З м'ячем Проказюк Марк. Адресує на свого опонента. Той кидає вільну зону і зрадіє, що його партнер зачепиться за цей м'яч. З м'ячем Проказюк Марк. Не вдається йому йти. Передає, перехоплює цей м'яч. Гравець Вереса і тягне до воротарської. І що гол? Які... Яка індивідуальна робота. Протягнув крізь все поле та, та завершив цю результативну дію. Зловив захисника на... Не очікував захисник, що він вибіже і забере в нього м'яч, і протягнув до самих воріт. один нуль. Верес веде в цьому поєдинку. Кутовий назначає суддя в цьому матчі.
До м'яча підходить Волошин Даниїл і буде виконувати подачу в штрафний майданчик Вереса. І що тут? Який момент? Але, на жаль, не реалізували його. Від воріт е- призначає суддя. Голкіпер Вереса не поспішає в цьому моменті, тому що вони ведуть з рахунком один нуль. Руслан знову проходить через цей. На м'ячі Проказюк Марк. Адресує на свою передачу. Подача в штрафний майданчик. Зможе і тут зробити. Подача на Проказюка Марка. І удар. Блокує цей удар гравець під номером шістдесят дев'ять Вереса Понюхович Максим. Кутовий назначає суддя. Біля м'яча Волошин Даниїл. Подача в штрафний майданчик. Виіграє верховий м'яч ФА Верес. Аут вводить п'ятий номер Здолбунова. Старається Здолбунів нав'язати свій футбол, свій, свою манеру гри, але не виходить. Верес не дає їм зробити цю нагоду. Знову дев'ятий номер з м'ячем, знову просувається, пробує просунутись через защиту в штрафному майданчику. Від воріт назначає суддя. М'яч вводить Шинович Олександр. Адресує на свого опонента. Не проходить передача, але м'яч у нього. дванадцятий номер з м'ячем. Адресує на четвертого. Знов, знов помилка. Вдало дев'ятий номер е, ловить е, гравців з Здолбунова на тому, що вони не очікували, що він вибіжить і забере в них м'яч.
Адресує на свого партнера. Неточна передача. Верес грає на випередження. Десятий номер шукає свого опонента. Але гравець номер сім прокидає задалеко, але і не встигає за цим м'ячем. Від воріт водить ФК Здолбунів. Пилипчук Володимир. Адресує на свого опонента. Той повертає м'яч йому. Проказюк Марк забирається, схоплює м'яч, але суддя замічає тут, що м'яч вийшов поза межі цього поля. Тому назначає аут на користь ФА Вереса. Перехопив цей м'яч ФК Здолбунів, не дав пройти цій, цій передачі. Не поспішає голкіпер Вереса вводити м'яч. Входить в центр гравець номер сім, адресує на правий фланг свому партнеру, той Проказюку Марку. Але Верес грає на випередження, знову випереджає Проказюка Марка та відбираючи у нього м'яч. Невпевнено вибиває захисник Вереса. Здолбунів захоплює, підхоплює цей м'яч. М'ячем Проказюк Марк. Удар! Повз воріт. Пройшла вже як половина матча, і поки Верес створив результативну дію. Здолбунів поки такої нагоди немало. Немало. Адресує Марк Проказюк на свого партнера, розігрує з ним стінку. Ніхто, ніхто не підібрав цей м'яч з, зі сторони Здолбунова. Аут буде вводити Здолбунів.
Спокійно та впевнено голкіпер забирає цей м'яч. Не поспішає вводити, оскільки вони виграють. Впевнено, Хакашо Арсен виносить цей м'яч вперед. Здолбунів перехопив м'яч. Шукає опонента, кому віддати, але не виходить, не виходить ця передача. Проказюк Марк з м'ячем. Ну, от з такими ударами тільки воротаря можна розминати. На жаль, без результат... без результатів. Фіксує суддя фол на користь Здолбунова. Розігрує з опонентом гравець е, під номером вісімнадцять Шанович, Шанович Олександр. Біля м'яча Олександр. І що тут він зробить в цій ситуації? Навішує в штрафний майданчик, але ніхто поки без результатів. Повз воріт. Певно, воротар Вереса вибиває вперед, але за межі поля. Вдало кинув аут, але Проказюк Марк, на жаль, не зачепився за цей м'яч. Невпевнено вибиває захисник Здолбунова. Впевнено забрав цей м'яч у гравця Вереса. А й про... М'я... Захист Здолбунова грає надійно в цьому моменті. І не дає Проказюку Марку пройти в штрафний майданчик та нанести небезпечний удар або небезпечну дію створити в сторону Вереса.
Шукає гравець з Здолбунова під номер вісімнадцять глибину, щоб віддати передачу та розрізати е, захисників в центрі поля. Але поки що не вдало. Кидає м'яч гравець під номером четвертим зі складу Здолбунів. Такий удар, але повз воріт. Жовта картка. Суддя дав воротарю ФА Верес Гакаші Арсену за те, що він тягне час. Вибиває просто вперед гравець ФА Вереса. І голкіпер спокійно забирає такий м'яч. Впевнено вибиває голкіпер вперед з метою, щоб зачепився за м'яч, але ніхто не зачіпується. З м'ячем гравець шістдесят дев'ятий ФА Вереса. Безрезультативна ця передача була в нього. Невдала передача. На таблі що лишилося п'ять хвилин, а результат такий, як був. один нуль на користь Вереса. Адресує на опонента. Старається, старається пройти і повз воріт. Аут буде вводити ФА Верес.
Невдало вибив гравець Здолбунова. Голкіпер спокійно вибігає та забирає цей м'яч. І вбиває вперед, але, на жаль, Верес грає на випередження. І опередив гравця Здолбунова. Виігрує цей м'яч Проказюк Марк зі своїм опонентом. Безрезультативно. Гравець Вереса вибиває м'яч вперед. За межі поля. Знову небезпечний момент, але тут суддя фіксує офсайд зі сторони Вереса. Подача в штрафний майданчик. І ніхто, на жаль, не зачепився в ньому. Водить опонент своєму голкіперу м'яч. Голкіпер вертає йому назад. Той суне біжить вперед, з надією знайти опонента. Находить в середині опонента, той адресує на Проказюка Марка. Проказюк Марк старається просунутись в штрафну зону, але не виходить. Захисники грають надійно та спокійно в цьому моменті. Старається Здолбунів. Певно, фолить гравець Здолбунова під номером вісімнадцять. вісімнадцять. Шинович Олександр. І що Верес заробляє штрафний удар на свою користь. Прямий удар в ворота. Потужний удар, але повз воріт. Лишилося одна хвилина основного часу. Здолбунів старається нав'язати умови і створити небезпечний момент, який призведе до результативних дій.
Знову помилка гравця в захисті. Суддя фіксує фол зі сторони Вереса. Яка напряжена установка, лишилося обмаль часу. Розігрують м'яч Здолбунів. Знову помилки. І знову дев'ятий номер з м'ячем. Удар! Повз ворота. Суддя додає одну хвилину додаткового часу. Зможе Здолбунів оговтатись та реалізувати свій, свій момент? Від воріт вводить голкіпер ФК Здолбунів. Поспішають, поспішають гравці Здолбунів. Лишилось дуже мало часу. Аут. Вводить Здолбунів. Вибиває гравець Вереса в аут. Поспішай, поспішай гравці Здолбунова. Все, перемога. ФА Верес переможець турніру "Я Патріот двадцять двадцять п'ять".
Там Верес. Ти кажеш, Верес з Здолбунів.